Ну що, друзі, зараз буде реакція на Португалію. Боже, вже болить спина. Господі, я сподіваюся, мене хоча б чути, тому що я записую без мікрофона, без петлички, коротше. Я вирішив не експериментувати цього разу. Так, ну що, Португалія. Ну, скучна пісня, ну давайте. Це відео, напевно, набере менше всього переглядів, але я хочу зробити сьогодні реакцію на всі пісні, щоб ви бачили. Все, тихенько слухаємо. Ні, ну мені подобається, от не знаю. Ну, ця пісня для якогось такого романтичного американського фільму, де є багато лісу, дерев. От розумієте, які в мене картинки? Я, знаєте, за останні роки став більш лояльним до різних пісень на Євробаченні. Тобто я розумію, що це не зовсім конкурсна, да, пісня. Але, ну, типу, мені подобається така музика. Подобається тембр. Ну, виступ галімий. Давайте по факту. Виступлення просто парашне. Ну, ні о чому. Ну, правда. Курс по мобільному монтажу. Доєднуйся прямо зараз, жужу. Він буде коштувати 599 гривень до 17 травня. Потрібно вказати свій нікнейм в телеграмі і доєднатися. Я вас доєднаю, точніше. Отут була погана нотка. І в мене вже доступна фрагмент пісні «Підрахуй, скільки нервів ти моїх злив». Обов'язково в інстаграмі і в тіктоці підтримайте всі посилання внизу. От, типу, я розумію, знаєте, це якраз той виступ, коли треба сходити в туалет або заварити собі кави сходити. Але я не можу цього зробити. Не те й не друге не можу зробити, тому що я знімаю реакцію. І копчик уже болить. А це яка пісня? Шоста, сьома чи яка? Ой, ну все, уже мені надоїло, вже я не хочу це слухати. Господи.
Ну все, давай вже, господи, хватить гнубніти оце. Все, вже я вже не хочу цю пісню слухати. Ну це таке, ну це вже просто вже перебор. Ну, для мене це не фінал. Ну, виступлення було, типу, по шоу, мені не вистачило шоу. Ну, sorry. А вам як? Ну, пишіть в коментарях. Я сподіваюся, хоча б під цій реакцією, хоча б один коментар буде.